Мій син цього року, я сподіваюся, іде до дитячого садочка, ну ми будемо пробувати. І перед дитячим садочком треба було купити деяких дрібничок. І я купила контейнер, такий просто контейнер з вашим дизайном. Ви обираєте там паттерн який, тобто я вибрала ось цей транспорт і написано ім'я мого сина. А, це класно. Денце дуже плотне. Не, майже не смердить. Прикольно. Так, класно. Друга річ – це отака панда. Це також для маркування дитячих речей. Це печатка, яка о, має також ім'я тут мого сина Ярослав і машинку, як бачите. І, типу, ти можеш маркувати речі, навіть одяг. Дивіться, який кайф! От, Ярослав Кей і машинка. Не знаю, наскільки її вистачить і чи можна її якось поновлювати. Але, блін, ну подивіться, який кайф. Це тепер всі футболочки отак пройшлось. Ну, да, треба, щоб воно висохло, але будемо пробувати. Коротше, така печаточка. Те, що на формі панди, це для мене. Далі, це, я так розумію, бутилочка. Також треба в садочок. Пляшечку, там у нас було написано нержавіючої сталі, видно, щоб вода не охолала. Але я вирішила, що поки літо нам також треба бутилочка. Ага, ну оце якраз оцей термосик такий. Знову ж таки, паттерн вибираєш, не було у цього продавця з машинками, вибрала з динозавриками. І так, ім'я. Ось написано Ярослав. Так, ну теж, да, такий просто невеличкий запах гуми є, але не те, щоб сильно. Ну, така паїлочка. Кайф так виглядає. Звичайно, що в жовто-синіх кольорах. Прикольно. І отак легенько натискаєш на кнопочку, вона вистрілює, попив і закрив. Як закривається? А, просто, просто натискаєш на штуку і закриває. Кайф. Коротше, дуже хороша штучка. З нержавійки. А оце вже просто пляшечка. Тільки тут цей друк, звісно, якщо чесно, неякісний. Ви бачите, що він трошки, трошки поплив друк. І ну, вона, типу, відчутна на, на дотик, а значить, що може часом зітреться. Воно з цим, хоча така ж логіка, але тут все фіксується, тут от щось телебонькає. Не так все надійно виглядає, тому, да, ця бутилочка я купила найдешевшу, і ось видно різницю цін. Далі, знову ж таки, це наліпки з ім'ям та усілякими поряд картинками, які можна ліпити на особисті речі. І останнє, такий портфель. Ярослав вибирав його сам, я показала йому варіанти на екрані, і він вибрав оцей, синій, з машинками. А от він потрібен, блін, він непоганий, знаєте, за копійки, що я його купила, він потрібен для того, щоб вкласти туди оцей судочок, оцю пляшечку, і купа-купа місця залишається ще на все інше. Ось така от розпаковочка. Дякую за увагу.